По ній і досі видно шрами війни. Ця п'ятиповерхівка у Салтівському районі Харкова наче нагадує про ті страшні дні, коли район зазнав масованих обстрілів. Снаряди влучали і в сам будинок, і в сусідні. Вибиті вікна, зруйновані сходи, пошкоджені стіни – усе це залишилося після перших місяців війни. Тоді більшість мешканців будинку змушені були виїхати. Багато квартир досі непридатні для життя. Цей будинок – це ще один спогад про мирне життя, яке зруйнувала війна, і водночас символ стійкості людей, які продовжують жити попри все.
Було декілька влучань, пошкодження скління будинку, пошкоджена покрівля, пошкодження є по четвертому під'їзду сходових маршів, пошкоджені фасадні стіни. Загалом фасадна частина будинку вціліла, але є пошкодження від уламків. Першочергово зробили демонтажні роботи конструктиву, демонтували сходові марші, демонтували пошкоджені частини на покрівлі. Також виконали роботу по покрівлі. Залита стяжка у нас на всій покрівлі. Зараз завозимо матеріали для ремонту покрівлі. В під'їздах, що не були пошкоджені, зараз виконуємо штукатурні роботи, плануємо приступити к малярним роботам. Також триває заміна скління під'їздів і квартир. На даний час замінили в семи під'їздах скління і переходимо к заміні скління в квартирах.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.